Друзі, прикупив таку штуку, розпаковка є в другому відосі, зараз не до того. Зараз ми її будемо випробувати. У мене є приблизно 2 кг філешечки курячої. Зараз будемо маринувати, нарізати і сушити. Спочатку нам потрібно відрізати весь оцей жир.
And I'm with a best friend when I'm sparking up a bowl.
Розрізаємо її навпіл.
Face blue bills leaking out the bag, feel that Bruce Wayne, all black, stepping on the gas, fuck a fast lane, locked up, find me in the crib, call it no name.
Тепер у нас задача нарізати їх слайсами по 5 мм, по пів сантиметра виходить, щоб воно краще просушувалося і щоб, ну, в принципі, було що їсти. Отакий от слайсик на глаз просто ріжемо та й все. Якщо буде там 6-7 мм чи сантиметр, я думаю, воно просто буде довше сушитись та й все.
Reality, I show you what you never see. Walking in the spot with hella bitches.
Ось такі слайси у нас виходять. Ось дивіться. І це пророблюємо з геть усім м'ясом. Тепер саме цікаве, доставайте всі свої приправи і вибирайте, що вам по нраву, що вам саме більше подобається. У мене це ось часник копчений, можна звичайний, паприка підкопчена, паприка звичайна тут трохи, і червоний перець, я таке люблю. І соєвий соус, звісно. Виливаємо сюди соєвий соус. Я не знаю, у мене тут баночка 150 грамів десь. Додаємо часничку. Так як бабушка робить. З ручкою так сипе. Паприка, її тут небагато, в принципі. Я зараз отакого трошки вандалізмом займуся. І висипаємо всю. Додаємо копченої паприки. Це такі речі, які я не жалію, бо воно придає смаку. І ви як до пива там, чи просто купуєте, то звертали увагу, що воно таке м'яско-оранжеве прямо. Це ж оці паприка робить і червоний перець, звісно. Червоним перцем головне не переборщить. Тепер все гарно вимішуємо. Це ви робите все на свій смак, додавайте якісь там, не знаю, хтось додає якусь там, може, зелень, ну, суху. Хто що додає, хто що більше любить. Я, кстати, теж кропчика, аби сухий кріп у мене був, я додав би, ну, чи свіжий навіть, все в дегідраторі, все підсушиться. І мені цікаво, тут приблизно 2 кг м'яса, мені цікаво, ну тут кіло 800 десь так. Цікаво, скільки вийде вже сухих джерок. Тепер беремо стрейч-плівку чи якийсь пакет і відправляємо це в холодильник на годин 5. Рекомендують взагалі-то на півдня, тобто 12 годин, але це дуже багато. Я не розумію, навіщо це на шашлик, якщо маринувати, то да, бо там куски побільші будуть. Пройшло вже 5 годин. Ось такі у нас промариновані джерочки. І беремо, викладаємо їх слоями знизу і доверху.
Загрузив я дегідратор уже повністю. Будете знати, що кіло 800 це майже повний дегідратор. Ось. Накриваємо кришкою все. Тут вибираємо, настроюємо на 70 градусів і вмикаємо. Це все діло в нас десь має так простояти 10-12 годин. Можна за ці 10 годин ось так міняти слої. Все, зустрінемося через декілька годин. Пройшло вже 2 години часу. І ось що у нас виходить. Я зараз вирішив підсняти момент, щоб поміняти, показати, що я буду міняти місцями, як написано в принципі в інструкції. Так що ось бачите, нижні вже такі сухенькі, а тут ще видно, що влага є. Ось, міняємо. Ось. Виходить так. Все як пише інструкція. Ось, прям уже хочеться посмакувати. Ну, але воно ще. Давайте потрогаємо, що воно. Але воно ще таке, чуть-чуть, чуть-чуть підв'ялене. Отак от пару разів ще поміняти їх місцями, і через 5-6 годин вже буде, я думаю, все готово. Так, друзі, що я вам скажу? Як ви можете бачити, тут уже немає декілька секцій, вже пусті. Пройшло багато часу, тому що я мав її виключати, тому що я від'їжджав по ділам. Ось тут я вже половину вибрав. Ось так джерки виглядають уже в сухому стані. Такі деякі прям сухі, а деякі такі трошки підвялені. Ось, дивіться, ось суха геть. Джерка така. Коротше, кайф. Ось такий пакетик вийшов. Це у нас три секції. Я багато вже з'їв, я любитель такого. Ось. Тут я ще поплотніше поскладав його все. Це все, що залишилось, досушується. Тому що ці слайси в мене вийшли чуть-чуть товстіші, і воно видно, що воно таке. Ось, бачите? І ще внутрі воно сирувате. Ну, видно, що біліше, біліше. Через деякий час поглядаю.
І вибираю те, що досушилось вже повністю. Вам судити, чи воно вигідно виходить, чи ні. Але як на мій смак, воно не вигідно, тому що я все дуже швидко з'їдаю, я люблю таке дуже. Відео про рибу буде окремо, можете подивитися, як я чистив, як я солив, ось як я буду сушити і що з цього вийде. Так що, друзі, смачного, слава Україні!